Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Зробимо невеличке практичне заняття. Погнали! Стартова сторінка SolidWorks 2024. Вибираємо файл, створюємо новий файл, нова деталь. Окей, вибираємо одну з базових площин, до прикладу, спереду, і створюємо новий 2D ескіз. Далі я ставлю картинку, яку завчасно підготував. Мені сподобалось TikTok, певна. Виберу команду картинка, певна картиночка. От, вазочка така. Зараз вона відобразиться на даний момент. Давайте її трошки, трошки зменшимо. І так, трошки в бок відведу. Поставимо якийсь габарит для орієнтації. Добре, закрию картиночку команду, вона в мене є, візуально є. Тепер знов таки закрию ескіз, щоб потім вона не ховалася. Виберу знов ту ж площину, вкладочку ескіз і зроблю новий 2D ескіз. Відведу роликом від себе нашу конструкцію і зроблю певну, давайте коло зробимо. І задамо розмір, щоб було орієнтуватись на щось. От 700 мм нам, до речі, не потрібно. Зробимо десь 150 мм. Да? 150 мм наш ескіз. Переведемо конструкцію дану як допоміжню, зробимо. І тепер почнемо рисувати наші листочки даної вазочки. Але ж не буду вирисовувати оці зубчики, займе до довгого часу, а буду відразу зроблю контурами, щоб зробити розуміння алгоритміку її побудови. Добре, далі переходжу в команду дуги і крок за кроком почну відображати мої листочки. Раз, раз, раз. Мої листочки. Потрібно робити так, щоб наші дуги не пересікали одне одного. Так, ботаніка. Вивчення ботаніки. Ніщо інше. Так, орієнтація. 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 Та далі взагалі візьму осьову, не буду прорисовувати так детально, просто раз, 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 де моя вертикальність. Просто візьму команду зеркальне відображення і скопіюю, щоб не мучитись. Окей. Раз. Скопіював. Далі трошки відредагую мої. Раз.
І візьмемо співпадіння. Совпадіння, да. Окей, от такий у нас лепесточок. Давайте трошки тут також підкоригуємо. Раз. До речі, давайте візьмемо якусь команду скруглення і оці кути також поскруглюємо, щоб вони нам не рисували козю морду. Окей. Добре, поскруглювали, поскруглювали. Тепер що я візьму? Візьму і скопіюю даний ескіз. Виберу справа наліво. Що таке? А, скруглення. О, сорян. Візьму даний ескіз і скопіюю його. Ctrl-C. Скопіюю його в буфер обміну. Закрию даний ескіз. Як ми бачимо, що ми адресували верхній контур, потрібен тепер нижній контур. По ескізу ми бачимо, по даним картинки ми бачимо, що ескіз верхній — це копія нижнього і нижній трошки повернутий. Добре, візьмемо площину, з якої ми будували. Візьмемо, зайдемо в вкладочку ескіз і справочну геометрію, площину, змістимо його на 150, до прикладу, змінимо його вниз відносно нашого ескізу. Давайте трошки поменше, десь візьмемо 120 висоту. Скажемо ОК, нас все влаштовує, вибираємо нашу базову, нашу додаткову площину, створюємо, заходжу в вкладку ескіз, створюємо новий 2D ескіз і скопіюю наш Ctrl-V, вставлю наш ескіз на мою площину. Далі він, бачимо, що підсвічується, тобто вибран весь мій ескіз. Зайду перемістити об'єкт. Перемістити об'єкт. І десь візьму цю точечку і поставимо ось так його. Окей, десь плюс-мінус ми його змістили. Далі знов таки виберу мій повністю ескіз. Зробимо його, змасштабуємо трошечки його, десь на 0,6 поставимо відносно точечку, відносно котрої будемо масштабувати. Десь тут. Раз, зменшили. Окей, закриваємо. Далі, що ми робимо? Знову вибираємо. Знову заходимо в команду "Повернути об'єкт". Також вибираємо базову точку, відносно якої будемо вертати. І давайте, мабуть, в мінус його поведемо. Так, змістимо його десь багато. Десь отак. Добре, 38 градусів мінус. Окей, закриваємо. Все, ми підготувалися. Підготувалися. І тепер давайте зробимо наступне: елементи. Бобишка по перетинам. В даному профілі виберемо одну точку і також другу точку. І як ми бачимо, що дані величини Га-ха-ха-ха-ха-ха. Змістилися, але закрию без збереження команди. І далі знов зайду в ескіз, візьму 3D ескіз, візьму дугу команду і співміщу один та. Так, постой, раз, два. Чу-чу, один та другий ескіз. Раз. І що воно у мене відбулося? Ось. Ось так. Треба її зорієнтувати. Ось так, да? Змістимо десь так, так. Ой, не так. Ну, зробимо десь отак нашу сторону. Окей. Зробили 3D ескіз, плюс-мінус. Пойдет. Далі знов таки повертаємося в команди, в вкладочку елементи, вибираємо команду бобишка по перетинам. Тут вибираємо наші безпосередньо ескізи нижній, верхній. І додамо нашу криву. Раз. Як обмеження. Ось так його трошки скрутило. Ло, окей. Зберігаємо. І що ми бачимо? Та схоже, да? Схоже. Таким чином ми можемо також додати декілька таких <clears throat> обмежень на кожному поверхні, для того, щоб таки скруглити кожен із радіус, як нам потрібно, обмежити та скруглити, щоб його не було так, як прямий зуб, а було щось подібне, як ми обмежили даний торець. І далі, що ми беремо? Беремо <clears throat> оболочку, ставимо 1 мм, вибираємо нашу поверхню. Так, ладно, поставимо 0,4. І що скаже? А скаже, що все хорошо. І так, бачимо, що наша стінка 0,4, наша вазочка практично готова. Нівелював оціми розрізами, тому що не хотів, або ж давайте ми їх якраз і відобразимо в редагуванні ескізу. Зайдемо в нашу команду бобишка по траєкторії, зайдемо в нижній ескіз. Так, відредагуємо його трошки, додамо ось наш на самому великому, да? Добавимо, візьмемо команду <clears throat> дуга і додамо наших пару зубчиків, щоб просто подивитися, як воно це все діло буде. Швидесенько їх відобразимо по три зубчика тут. І відповідно Три зубчика відобразимо в іншому. Що там за точка перетину? Давай видалим, віддалим. Якийсь взаємозв'язок получився. Окей, тепер візьмемо відсікти. І 1, 2, 3 методом даним. Окей, є три зубчика, закриємо. Добре, не кричи, не ругайся. Ми зараз все поправимо. Раз, зайдемо в верхній ескіз. Давай відобразимо, відобразимо. Тут у нас також візьмемо і зробимо три якісь. Лок, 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 delete, delete, delete. Раз. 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 Так, що тут у нас? Жук. Видамо зв'язок, взаємозв'язок, еле вимовив. Пробуємо відсікти. Раз, два, три. Бо зараз ругатися, ні? Окей, закриваємо. Раз, все, побудувався. Та взагалі красавчик. Все знайшов, все побудував. І тепер бачимо, що в нас є такі ж самі. Так, сховаємо цю площину, щоб нам око не муляло. І бачимо, що є такі ж відросточки, як і тут. Ось вони побудовані. В принципі, далі робота з ескізом. Якщо цікаво зробити такі ж відросточки, то вуаля! Дана вазочка, в принципі, плюс-мінус готова. Можемо гратися з даними направляйками, як 3D-ескізами, додати їх на кожний луч. Можемо додати в ескізи наші такі відросточки, можемо скоригувати один верхній, нижній ескіз, але алгоритміка побудови даної вазочки, в принципі, є. Давайте її колір такий зелененький дамо, як і тут безпосередньо. Раз, раз, раз. Ну, щось таке, да? Уч, да, ну, отак. Раз, добавимо її, <clears throat> засвітимо трошки, щоб видніше було видно. Раз, ой, ой, ні, не треба, дякую. І трошки додамо світла. Окей. Окей. Ось така побудова нашої вазочки. Лайк, підписка. Звертаємось за відеобібліотекою уроки з 3D-моделюванням, де ви після вивчення котрих з легкостю можете робити самостійно подібні речі. Звертаємось за 3D-бібліотекою по телефону в шапці профілю або за. <clears throat> Коротше, пишіть в директ. Лайк, підписка.